Наполовину так. Зрозумів? Ні, ні, з тої сторони. То в нас буде дружба писар. Писар присідає теж так. Так. Але, хлопці, я вас попрошу на пів дупи, на пів крісла. Так, щоб він годен був лягти тобі на коліно. Так, зрозумів. Так, далі сідає в нас сотник. Сідає сотник, так, було, так, щоб... Ні, ні, хлопці, отак. Сотник, і то буде воєвода. Якраз, певно, то все я підібрав нормально.
Мені з тої сторони посідати.
Тепер далі вам гості розкажу баєчку. Гетьман зібрав своїх хлопців, мали йти в похід, дуже був тяжкий мав бути бій. І він вирішив трошки посидіти, випити горілки, взяв бутилку горілки і дає писару. Наливає він 100 грам, писар випив, ще 50 грам, і що далі писар робить?
Впав, впав.
Що зробив?
Впав!
Впав, писар впав, падає. Падає далі, він дає, бочилку передає сотнику, сотник випив 100 грам, випив других, закусив, і що далі робить?
І ще попросив.
І ще попросив, ще випив 100 грам, закурив, і що далі?
І ще попросив.
І ще попросив, о, твердо голову має, і ще попросив. Далі що, як ще випив 50 грам?
Падає.
Падає, заснув.
Ще попросив.
Передає він ту бутилку до воєводи. Воєвода такий сильний хлопець, випиває теж сотку, другу, третю. І що робить далі?
Каже, мало.
Каже, мало, його потягнуло ще на двір, десь перекурив, ще пивка попив, приходить і що?
Та й знов хоче, а що?
Знову хоче, напевно, ще одну випив і його потягнуло на сон, правда?
Потягнуло.
Потягнуло і сотник, воєвода заснув. Вау.
За великий воєвода. О, воєвода може впасти.
Добре, нормально. Гетьман подивився, хлопці вже сплять. Він бере ту бутилку, там ще на ній щось є, він випиває, закусить, пивко попив, пішов покурив, приходить назад. І що зробив?
Ще хоче.
Ще хоче, ну думає, мало, ще він там то все якось вилизав, ще випив, ще собі закурив, ще пиво, і його потягнуло, напевно, за сон.
Мало. На дівчата.
А дівчата, пішов вже походив по дівчатах, по дівках, приходить, ще все закурив, і що далі?
Хлопці, до бою. Хлопці, вставайте.
Пива хоче.
Ні, хлопці, не вставайте, хлопці сплять покотом, ти на то все подивився, ще собі випив, і що?
Гетьман починай засинати.
Починає засинати, ну Богу дякувати. Добре, заснув. Хлопці, тримайте.
І тут в той момент заходить жінка.
Хлопці, я всіх тримаю. Один другого.
Нюту-нюту.
Де та жінка? А де та жінка?
Заходить жінка до хати. Приходить не сама, вона заходить ще з чотирма своїми коліжанками, а в хаті тільки було чотири крісла, і на тих кріслах сплять хлопці. Вона тоді робить так. Приходить до свого хлопа, до гетьмана і робить так раз. Одне крісло є. Ну їй ще треба три. І вона далі йде. Вона йде на з тої сторони, вона робить так. Робить так, забирає, не сидять. Вона й далі йде, бо їй треба ще третього. Хлопці, ну візьміть собі рукою підтримайтеся, бо ви щось трошки. Тримаєтесь? О! Вони сплять. Вона робить, так забирає четверте, і вони сплять. І тут заграла сурма до бою. Стали, хлопці, стали. Гості, ви мають зріти, що є ще козаки, які треба пити горілку, не п'ють, які спати сплять, коли сурма заграла, вони встають і йдуть до бою. Оплески нашим козакам. Дякую.